Доброго дня, пані та панове. Сьогодні знову пишемо Майнтест. Чим будемо сьогодні займатися? Ну, як і раніше, ми сьогодні будемо записувати історію про те, як я вирощую, відповідно, хлопок у грі. Ну, насправді, в чому проблема? Відповідно, у нас немає ліжка, і тому важливо все ж таки мати матеріал, щоб, відповідно, виростити собі ліжко. Де я взяв насіння, я вже говорив. Тут внизу у нас є чарівний замок, де, відповідно, була скриня із одною насіниною. Відповідно, чим сьогодні будемо займатися, треба, відповідно, виростити хлопок і з нього зробити, відповідно, ліжко. У мене є ось такий будиночок, як бачите, і тут, як бачите, просто немає... Ліжка немає. І тому сьогодні будемо займатися саме тим, що будемо, відповідно... Треба зробити ліжко, панове. У мене, як бачите, є ось така цікава скриня, яка теж має щось усередині. Давайте подивимося, я вже забув, що тут насправді тут є. Як бачите, є сосна, є папороть, є каміння. І навіть одне яблучко. Насправді з яблуками взагалі якась біда на цьому острові, а саме на острові я проживаю. Тому я пропоную все ж таки піти і зібрати хоча б кілька яблук, щоб було що їсти, відповідно. Ну, як бачите, вже тихенько вже смеркається, можливо, вже скоро буде ніч. Ну, давайте все ж таки спробуємо забрати це яблучко. Десь та яблунька була десь тут. Так, ось, як бачите, моя яблунька, ось там вдалині. Давайте це яблуко заберемо, що на ній росте. І є ще ось там яблунька, як бачите, посеред озера. Ну, я туди не полізу, відповідно, тому що не хочу намочити, відповідно, ноги. Тому що йдемо, відповідно, за нашим яблучком. Яка ж це зараз пора дня? Не знаю, бачите, ось така. Ось така невеличка хмарність. Тут, здається, завжди було по два яблучки, як бачите, так і є. Давайте ці яблучка заберемо. І все, бачите, більше тут нічого немає. Було тільки два яблучка і все. Тому що робити? Давайте все ж таки подивимося, де ті яблучка у нас в інвентарі. Насправді, як бачите, мені було 4 штуки. І дві отакі кувшинки. Це, відповідно, бавовна.
Тому що, ну, як бачите, тихенько чекаємо ночі. І граємо у Minetest. Нагадую, ця гра називається Minetest. Що таке Minetest? Це open-source гра, яка доступна під Windows, Linux, Mac, а також під Android. Будь ласка, приєднуйтеся. Так. Головне не впасти в оцю яму. Подивимося, що там з нашими ковшинками. Насправді, як бачите, в мене є ось така земля. Тут, як бачите, землі не те, що дуже багато, але все ж таки трішки вона є. Тому важливо все ж таки трішки збільшити територію, де росте бавовна, тому що надто мало місця. Тому, що будемо сьогодні робити, я думаю, що потратимо, мабуть, кілька годин. І все ж таки виростемо бавовну, тому що, як бачите, ліжка в мене, як бачите, зараз немає. А деревина, як бачите, є. Все, що потрібно для ліжка, це, відповідно, деревина та, відповідно, бавовна. Точніше, шерсть, що насправді доволі дивно. Де береться шерсть, хто не знає, відповідно, ви вирощуєте бавовну і з неї, відповідно, крафтите шерсть. У чому проблема? Проблема в тому, що у реальному житті шерсть отримується, відповідно, із тварини, що носить на собі пух, так би мовити. Ну, не зовсім так. Ніякий не пух, але все одно. Тому важливо все ж таки, щоб було те, що потрібно. Тому що очевидно, що пух це чи шерсть, це все ж таки матеріали тваринного походження, які, відповідно, отримуються, відповідно, за рахунок обробки шерсті тварин та пір'я, відповідно, птахів. І тому, очевидно, що отримати шерсть із бавовни просто неможливо. Тому що бавовна це все ж таки матеріал чисто рослинного походження. О, дивіться, як високо. Ой-ой-ой. Ну, то, а що, щось таке цікаве? Щось наче там світиться вдалині. Тому давайте спробуємо туди залізти, чи що? Так, де ця яма? О, ця яма. Так, ого. Надто глибоко. Ой, бачите, це... Я сьогодні такий тарзан, що капець. Але я туди все одно не полізу, бо тому що не хочу. Не хочу лізти в ту яму. Не хочу. Ось так. Так, ну що ж. До речі, панове, щодо плоскої землі. Це теж дуже цікава тема. Я думаю, ми з вами про це також будемо багато говорити.
Хто не знає, я великий прихильник цієї теорії. Що таке плоска земля, це ніщо інше, як реальна теорія про це, як насправді влаштований наш з вами світ. Що таке плоска земля, це ніщо інше, як правда. Ось так. Ну, самі подивіться, бачите? Тобто ви десь тут бачите якусь заокруглість, якусь овалість, бачите? Не бачите, тому що вона відсутня. Тут навіть хмари квадратні. Тому що робити, нічого не робіть. Земля кругла, змиріться. Ось так. Тому що робити все ж таки, я думаю, що варто про це добре, дуже добре подумати. От. Я навіть можу наочно продемонструвати, що дійсно земля кругла, вибачте, дійсно земля плоска. Ось так. Як і ви був шаровіром, але тепер я вирішив змінити лагер. Ось так. Ну що ж, ось такі цікаві новини, панове. Тому що робити, ну не знаю. Якщо будете дивитися мій канал, ви точно усі станете плоскоземельщиками. Майте на увазі. Тому що робити, я все чекаю, поки ця рослинка проросте. Як бачите, вона чомусь не спішить це робити. Ось все одно, як бачите, бавовник, а саме так ця рослина називається, не що дуже сильно спішить кудись рости. Це відбувається ось так повільно і, як то, так мовити, неспішно, але тим не менше рослинка тихенько ця росте. І це добре. Як бачите, поки що пагінці зелені, і тому ще не варто її відповідно скошувати. Не варто, як бачите, можна трішки її так і прополоти чуть-чуть, але не варто її поки що скошувати, тому що ще рано, вона ще росте. Так, наше сонечко, як бачите, сонечко тихенько сідає і зараз прийде відповідно ніч. Але спати, як я вже казав, немає де, тому чекаємо, поки ця річ проросте. Тому що будемо робити найближчих 20 хвилин у темряві, ну не знаю, чи в темряві можна зробити ось так, мабуть, все ж таки, щоб не було так темно. Але це, мабуть, не допоможе рости цій рослинці, можливо. А давайте спробуємо. Можливо, це все ж таки їй допоможе рости від світла факелів. Чому? Ну, не знаю чому. А можливо вийде, звідки я знаю. Чому? Тому що все ж таки факел дає, відповідно, все ж таки він дає деякий рівень освітленості, і тому, можливо, це буде достатньо для того, щоб ця рослинка просто росла. О, так бачите, сонечко сідає. І тому зараз буде, відповідно, темно. <laughs> Ну, як темно, у нас є кілька факелів, і цього, можливо, буде достатньо для того, щоб, відповідно, не було так сильно темно. Ось так. Тому, як то кажуть, усім доброго вечора. Ось так.
От бачите, сонце квадратне. Отже, це правда. Ви знаєте, я насправді доволі багато часу потратив на вивчення цієї теорії. Аж 2 години вчора ввечері. Так, і тому що я думаю, насправді, розумієте, насправді, в чому проблема? Проблема в тому, що ніхто ніколи вам не скаже, яка насправді форма Землі. Вона може бути, можливо, і не кругла, наприклад, може бути якимось овалом дивним, або, наприклад, якась деформована куля, або, наприклад, ну, звідки ви знаєте? В чому проблема? Проблема у тому, що для того, щоб дослідити це питання, треба потратити багато часу і багато ресурсів. Тому ми з вами просто знаємо, як це приблизно можливо і виглядає, але той, хто цим займається постійно, то вам точно не скаже. Знаєте, мені колись питалися мене люди, можна зробити щось дуже просте одною кнопочкою? Можна. Але тоді ви отримаєте дуже просту річ. Ви будете мати результат, який заздалегідь зафіксований у цьому приладі. От, а якщо ви хочете щось зробити цікаве та не таке, як усіх, треба потратити півжиття. Наприклад, як, наприклад, спекти гарну булку, треба, відповідно, сіль, воду, цукор і муку. І все. І буде гарна булка. Не буде, буде просто пляцок. А от якщо ви хочете спекти реально хорошу річ, вам знадобляться всякі маргарини, розпушувачі і, наприклад, ванілін. І тоді це вже буде схоже на пляцок із смаком ванілью. І не більше того, тому що очевидно, що для того, щоб спекти гарну, гарну булку, треба все ж таки дещо більше, ніж просто набір компонентів і все. Знаєте, скільки компонентів у звичайній магазинній булці? 37. От. <laughs> І тому, якщо візьмете всі ці 37 компонентів і просто змішаєте в мисці, нічого у вас не вийде. Тому що це так не працює. Як, а отак. Тому що робити? Я думаю, що варто все ж таки не займатися не своєю справою. <laughs> Ось так. Тому що робити? А що робити? Я займаюся просто комп'ютерами і все. І все, що з цим пов'язано. І більше не лізу нікуди. Навіщо мені ще кудись лізти? От такі справи. Тому що я чекаю, поки відповідно проросте віртуальна бавовна у віртуальному світі. І все. Ну, як а от так. І дуже, дуже боюсь, щоб навколо мене хтось не захворів. <laughs> І все. І все, що мене в житті хвилює. В принципі, як а от так. Так, тому що давайте щось таке цікаве викладати. Всякими зігзагами. Оце виглядає доволі гарно і прикольно, мені подобається. Як бачите, усе одно ніч, але де наш місяць десь ось, десь схований за хмарами. А вон, як бачите, місяць над нами, це добре. Тому що, відповідно, чекаємо, поки місяць з'явиться, поки місяць дійде ось до цього краю. Відповідно, у нас напроти цього цієї рослинки, відповідно, у нас тут, відповідно, схід, а ось з тієї сторони захід. Тобто навпаки, ось так. Чому? Ну, тому що це логічно, ось так. Тому, відповідно, чекаємо, поки, відповідно, ця рослинка проросте. Що не займатися цим часом, я думаю, що все ж таки варто сходити додому, можливо, там є щось цікаве.
Головне, щоб не впасти у яму, тому що це було б не те, щоб дуже добре. Ось так, тому треба, щоб було добре і гарно. Ось так. Тому, кому подобається мій будиночок, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь. Ось так, тому що, ну, я думаю, що все ж таки деревина — це дуже хороший матеріал. Але є насправді кілька специфічних проблем, пов'язаних саме з деревом. По-перше, дерево штука надзвичайно специфічна в плані будівництва. Чому? Тому що дерево все ж таки потребує специфічного догляду. Якщо ви думаєте, що у таких будиночках немає ніяких паразитів, є там буде паразити, є що завгодно. Будуть у вас якісь таракани чи щось, не буде. Чому? Тому що все ж таки, знаєте, у чому проблема? Якщо деревина буде суха, в ній ніколи нічого не заведеться. Тому важливо, що все ж таки оця будівля все ж таки добре провітрювалася. Тому що якщо буде ось така паркість всередині чи волога, то це буде недобре. Це теж дуже, дуже складне та цікаве питання. От, як зробити так, щоб будиночок був добрий? Ну, по-перше, важливо, треба, щоб все ж таки під фундаментом, тобто, відповідно, під основою будинку, треба, щоб все ж таки був якийсь прошарок повітря, щоб все ж таки це все діло добре провітрювалося, тому що якщо, відповідно, у нас, як бачите, відповідно, у нас оці колоди лежать просто на землі, це взагалі не те, що потрібно. Чи можна зробити кам'яний фундамент для дерев'яного будинку? Можна зробити кам'яний фундамент для дерев'яного будинку, але є кілька цікавих моментів. По-перше, де візьмете, наприклад, каміння, відповідно, у лісі, де росте тільки, відповідно, деревина і все. Наприклад, до речі, цікаве питання, чи можна побудувати, відповідно, будинок із, наприклад, сосни чи ялини. Це, знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що це дерево має дуже, дуже має такий специфічний запах. Тобто, ну те, що він мені не подобається, але мати круглий рік Новий рік, це не те, що дуже круто, <laughs> розумієте? Тому, відповідно, <laughs> що робити? О, ну щодо Нового року круглий рік, ну, як ви пам'ятаєте, на іншому каналі у нас є такий цікавий проект, який називається Clever Light. О, тому щодо цього питання, насправді, це таке неоднозначне досить визначення, що ви маєте на увазі під Новим роком. Ось. <laughs> Я чим займаюся? Я фарбую лампочки і заставляю їх мигати. <laughs> Ось така в мене цікава професія. Тобто є в мене така цікава штука, якою я займаюся періодично. Ось так. Насправді є кілька цікавих проблем, саме пов'язаних саме з цим, як насправді пофарбувати лампочки, як підібрати правильну фарбу. Це дуже цікаве питання. Я насправді над цим працюю доволі активно, а тим не менше, мені є тільки одна гірлянда і більше поки що нічого немає у цьому плані. От, що це за прилад? Цей прилад розробив мій тато у 2003 році. От, і з тих пір я ним займаюся. Ось, тобто насправді прилад колись був, і тепер я не можу його знайти. Знайшов тільки залишки цього приладу і намагаюся відповідно його відновити. Що це за прилад? Я точно не впевнений, де він взявся, але є кілька цікавих відсилок. Я, можливо, цим займуся пізніше, проте народу подобається. І я займаюся цим, тому що народу подобається. Якщо подобаються мої ролики, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь. Це буде добре для розвитку каналу. А також, відповідно, для того, щоб з'явилися нові цікаві відео.
Про те, як насправді будувати будинки. О, тому що робити? Ну, як я вже казав, ну, як бачите, цей будинок чисто зроблений з дерева. Тут більше нічого немає, тут просто земля, відповідно, і відповідно у нас просто дерев'яний брус і все. Тому в чому проблема? Проблема конструкції. Тому що, відповідно, у нас під тим брусом нічого немає. Брус просто лежить на землі, і що, відповідно, буде з брусом, як лежить на землі, якщо у нас, відповідно, підлога це ніщо інше, як просто дерев'яний брус, а під брусом, відповідно, у нас просто деревина. Як бачите, тут оцей брус, відповідно, він, відповідно, самими оцими порами він просто лежить на землі, чи це добре, чи ні. В чому проблема? Проблема в тому, що через капілярний ефект у деревині, відповідно, вся волога буде, відповідно, в будинку. Тому чи можна так робити, насправді дуже цікаве питання. Мабуть, все ж таки краще було покласти деревину отак волокнами поздовж. Тому, відповідно, під час, відповідно, циркуляції повітря, відповідно, у нас буде просто підлога просто би просихала просто за рахунок капілярного ефекту у деревині. А так, відповідно, у нас деревина лежить просто. Тобто брус лежить просто, відповідно. Брус лежить просто на землі, відповідно, просто усотує вологу із землі, і ця вся волога, відповідно, у нас з'являється просто на підлозі, ось тут. Як це працює? Дуже просто це працює, тому що брус оцей різаний, він просто працює як губка, і, відповідно, оскільки брус усередині сухий, відповідно, він усотує вологу із землі, і, відповідно, оскільки матеріал монолітний, ну, умовно, звісно, він монолітний, відповідно, у нас вологість у будинку буде приблизно така сама, як на землі. І все, тому що брус буде всотувати вологу, і, відповідно, у нас буде в будинку волого. І що? З часом з'являться якісь цікаві жучки-павучки. Що, мабуть, не те, що дуже добре, навіть може, мабуть, з'явиться якийсь грибок, що теж не добре у будинку. Тому що, я думаю, мабуть, все ж таки треба або зробити, якщо хочеться ось такий цікавий дизайн зробити, щоб було ось такий різаний брус, тобто, щоб підлога отака була схожа на паркет, треба зробити що? Треба, мабуть, все ж таки зробити так, щоб був якийсь прошарок відповідно під цією підлогою. Тобто, щоб оцей різний брус не лежав безпосередньо на землі. Звідки я про це знаю? У мене є подружка росіянка, яка мені вже про це розказала не один раз. Як насправді будувати будинки із землі. Як насправді будувати будинки із дерева. Тому я точно знаю, що кажу. Тому так будинки будувати не можна. Треба, щоб, відповідно, під цим брусом, відповідно, був якийсь повітряний прошарок, тому що інакше, відповідно, буде остатись волога із землі. Тому треба зробити що? В чому проблема? Насправді проблема в тому, що оця підлога насправді доволі важка. Тобто її маса доволі велика, і тому це означає, що треба все ж таки, мабуть, все ж таки змінити якусь конструкцію так, щоб все ж таки оцей брус був все ж таки якось по-іншому розміщений. Тому що насправді це виглядає доволі гарно, але вологість будинку це не добре. Як бачите, там у нас вже розвиднілося, я подивився, що відбувається з нашим бавовником.
Так, ось, як бачите, наша рослинка. Ну, як бачите, факели особливо не допомогли, крім того, що не було так темно тут сидіти. От. Так, де наше, відповідно, сонечко? Наше сонечко десь має бути з цієї сторони. Ось там, як бачите, всім, відповідно, доброго ранку. Знову, на сьогодні знову якась така цікава хмарна погода. О, тому що, давайте трошки ці позбираємо трошки наші факели ось ці. Отак по одному лишимо з тої сторони 3 і з тої сторони 3 лишимо. Ось таким чином. І все, як бачите, у нас оцей рослинка поки що росте, але поки що немає кувшинок. Тому що робити, я все ж таки думаю, що варто трошки почекати, тому що важливо все ж таки, щоб кувшинки були. Тому що, відповідно, бавовна все ж таки розміщується саме у цих кувшинках. Ось у таких кувшинках, як бачите. Ну, поки що, як бачите, ця річ поки що просто росте і все. Тому що я пропоную провести такий невеликий челендж. І все ж таки спробувати подивитися, чи, можливо, там ще є яблука, де ми брали їх учора. Тому що насправді це важливо. Я насправді дивлюся, що у нас вже тихенько, ми вже тихенько наближаємося до ліміту хронометражу. Я намагаюся робити ролики близько 30 хвилин. Тому, мабуть, не варто цей ліміт перевищувати. Чому? Тому що ролики, мабуть, цікаві, але не сильно довгі, тому що це не добре. На мою думку, все ж таки. Якщо хочете бачити ролики довше. Якщо ви хочете бачити ролики більше тривалості, будь ласка, пишіть про це окремо в коментарях. І відповідно будуть ролики будуть довші, якщо ви цього хочете. Ось так. До речі, цікаве зауваження. В мене з'явилася можливість робити стріми. Тобто, якщо ви хочете бачити стріми по грі Minetest, будь ласка, пишіть про це також в коментарях. Ви бачите, як бачите, яблучка вже трохи відросли, тому що, правильно, давайте заберемо своє яблучко. Там такий цікавий острів, та хочу подивитися, що там робиться. Так, прям дуже хочу. Так, то що ж, давайте заберемо ці під яблучка. Оцей і оцей. Тепер, відповідно, вже, тепер у нас, відповідно, вже 6 яблук, це добре. Було 4, тепер 6. Тому це дуже добра новина, насправді. Так, ну що ж. Ось така цікава річ, насправді. Пані та панове. О, бачите, там вугілля десь було. Я тут не дістану, і дістати також не зможу. Не зможу, надто високо. Ой-ой-ой, надто високо. Тому що, все ж таки чекаємо, поки росте наша бавовна. І думаю, сьогодні вже буде один блок шерсті. Мабуть.
Так, ну що ж, як бачите, поки що у нас. Ну, як бачите, рослинка вже насправді доволі непогано підросла, але все одно поки що, як бачите, ковшинок ще поки що немає на ній, тому вона ще молоденька. Тобто ми просто бачимо зелені стеблячки і все. Ось так, тому що робити? Ну, давайте далі говорити під будиночок. Можливо, зробимо якийсь невеличкий апгрейд сьогодні. Ну, що я думаю, все ж таки, це проблема. Якщо в будиночку всередині буде волого, це добре. Тому що робити, я все ж таки думаю, що все ж таки важливо зробити якийсь повітряний прошарок. Як саме, я поки що не впевнений. Як зробити? Чому треба зробити що? Треба зробити, що, відповідно, як бачите, оце добра техніка, тому що, відповідно, як я вже говорив, не буде проблем саме з циркуляцією повітря. О, у мене на диску де пише, що недостатньо місця вже. Тому що, правильно. Скільки саме не знаю, тому давайте я просто зараз легенько подивлюся, що ми там робиться на диску. 76 мегабайт. О, це прямо дуже круто. Я, може, навіть не збережу файл, тому що треба видалити якийсь мультик з диска. Наприклад, Покахонтас. Покахонтас. Мені такі мультики подобаються. Так, ось так. Як, отак. Чому так вийшло? Ой-ой-ой, я вибачте, будь ласка. Так, я зараз невеличка технічна перерва, я зараз трішки очищу диск, тому що в мене недостатньо місця на диску, то щоб зберегти файл. Це запросто може бути проблемою. Так, давайте подивимося, що там зараз відбувається на даний момент. Так, а чому в мене недостатньо місця на диску? Це цікаво. Так, мабуть, в мене. Так, а на диску це в мене 787 мегабайт. Ой, і все червоне. Це мені не подобається. Тому, мабуть, все ж таки варто поставити хард більшого розміру. Це теж не дуже добре, але тим не менше. Тому що я думаю, пані та панове, все ж таки будемо сьогодні, мабуть, завершити сьогоднішнє відео. Все ж таки надіюсь, що сьогодні вдасться хоча б виростити одну ковшинку, щоб все ж таки показати, як насправді відбувається. Ось так. Так, ну що ж, я думаю, що варто все ж таки почекати, коли це насправді відбудеться, бо тому що, а що робити? Ну, у чому насправді проблема? Чому я очистив диск? Я вам скажу дуже цікаву річ. Файли MP4 саме в такому форматі я пишу, тобто це саме H264, не H265. Я насправді не впевнений, чи ця версія OBS вміє писати в H265, це такий відеокодек. Безпосередньо ця річ займається тим, що компресує відео. Ось так. Ну, ясна річ, із втратою якості, ну, тому що це специфічно саме для мультимедійних контейнерів, ну, тим не менше. Тому важливо зробити що? Важливо зробити все ж таки, щоб. У чому проблема? Під час збереження відеофайлу MP4 метадані пишеться в кінець. Тому якщо перервати запис на диск, відеофайл просто не збережеться. Ось така цікава річ саме про файли формат MP4. Тобто формат MP4 зберігає свої метадані у кінці файлу. Тобто після завершення запису програма обов'язково має записати метадані у кінець файлу. Іначе, відповідно, під час відтворення вона буде знати, що з цим файлом робити. Там, відповідно, зберігається і бітрейт, і, відповідно, інформація про тривалість файлу, і все остальне. Зберігається саме у кінці файлу. Відповідно, якщо під час запису запис перерветься, наприклад, пропаде, наприклад, електрика, то файл благополучно ляже, і ви не зможете його відновити ніяким чином.
Як, а отак. Тому важливо про це пам'ятати, коли щось робите саме із форматом MP4. Тому є відповідно звільни місце на диску для того, щоб можна було все ж таки завершити поточну сесію. Ой, тому що інакше не вдасться це зробити. У мене залишилося 262, мене залишилося зараз 262 мегабайта із 500 гігабайт, що <laughs> насправді доволі дивно, тим не менше, от треба щось зробити саме з дисковим простором, тому що насправді це дуже дивно, насправді. Тобто, що я там наскладав, я вже точно не пам'ятаю, ну там, мабуть, все ж таки відеофайли, які я ще не всі опублікував, насправді, для вас. Ось так. Тому сьогодні будемо, відповідно, завершимо наше сьогоднішнє відео, бо вже хронометраж, відповідно, 25 хвилин, і, відповідно, продовжимо в наступному відео вирощувати наш хлопок.